Листопад у селі – це пора, коли земля ніби стишує подих перед зимовим сном. Поля вже віддали свою щедрість, бурти накриті, а руки господаря, здавалось би, можуть трохи відпочити. Та досвідчені люди знають, саме зараз, у прохолодний листопад, можна закласти основу майбутнього врожаю. Бо земля хоч і холодна, але ще дихає, і те насіння, що ляже в неї перед морозами, весною прокинеться одним із перших. Це давній, перевірений спосіб отримати ранню зелень і свіжі овочі, коли інші ще тільки готуються до посівів. Сіяти восени – це не просто бажання випередити весну, це мудрість, яка прийшла до нас ще від дідів та прадідів. У кожному селі був господар, що залишав насіння про запас саме для підзимового посіву. Йому не треба було чекати, поки прогріється земля, не треба було поспіхом обробляти грядки навесні, коли все навколо кипить роботою. Поки інші бігали з сапками, він уже милувався першими сходами шпинату, салату чи кропу. Основна перевага таких посівів у тому, що насіння природно проходить період загартування. Зернятко лежить у землі, під снігом, спить, але не гине. Мороз і волога роблять свою справу, оболонка насіння розм'якшується. І навесні, коли сонце тільки пригріє, воно відразу прокидається до життя. Такі рослини сильніші, витриваліші і менше хворіють. Вони не бояться ранніх заморозків, не потребують штучного підживлення одразу після сходів, бо вбирають із землі все, що накопичилось за зиму. Ще одна важлива причина, чому варто сіяти в листопаді – економія часу і сил навесні. Весна в селі – найгарячіша пора. Усе треба встигнути, посіяти, пересадити, підготувати грядки, полагодити інвентар. Тому ті, хто подбав про посів восени, мають значну перевагу. Весною вони вже не витрачають дні на підготовку ґрунту, бо грядки готові, посіви зроблені і треба лише трохи догляду. Це особливо важливо для тих, хто має багато ділянок чи господарство великого обсягу. Крім того, осінні посіви дозволяють отримати врожай значно раніше. Наприклад, озимий шпинат чи салат з'являються на тиждень-два раніше за ті, що сіються навесні, а в селі це велика справа. Рання зелень на стіл, коли організм виснажений після зими і потребує вітамінів. Немає нічого кращого, ніж перша жменя свіжого шпинату чи ніжний листок салату, вирощений власними руками.
І все це можна мати без теплиць, без додаткових витрат на обігрів чи підсвічування. Не варто думати, що листопад аму це занадто пізно. Навпаки, саме тоді, коли денна температура тримається близько нуля, а земля вже трохи підмерзла, настає найкращий час. Важливо, щоб насіння не встигло прорости до справжніх морозів, інакше воно загине. Тому господарі уважно стежать за прогнозом погоди, вибираючи той момент, коли земля вже холодна, але ще не скута кригою. Тоді посіяне зернятко спокійно лежить до весни, чекаючи свого часу. Є ще одна перевага осіннього посіву – природна боротьба з шкідниками. Узимку багато комах гине, личинки не виживають і весною молоді рослини не страждають від перших навал шкідників. Крім того, осінній ґрунт часто чистіший, адже за сезон господар уже зібрав урожай, перекопав землю, вибрав бур'яни, а мороз потім ще й знезаражує поверхню. Це створює найкращі умови для чистих і здорових сходів. Сучасні господарі дедалі частіше повертаються до цієї старої практики. І не дарма, економія ресурсів очевидна. Не треба витрачати зайву воду для поливу, бо сніг узимку дає природну вологу. Не потрібно багато добрив, земля за осінь і зиму сама насичується органічними рештками, перегнилим листям. А головне – це спосіб працювати з природою, а не проти неї. Коли розумієш ритм землі, коли відчуваєш її потреби, тоді й врожай дякує сторицею. Тому листопад – це не завершення сезону, а його мудре продовження. Це час, коли господар замість поспіху діє з розумом, коли кожне зернятко, кинуте в холодну землю, стає обіцянкою весни. Бо земля, навіть узимку, не спить зовсім, вона зберігає в собі життя. І той, хто вміє бачити це життя навіть серед морозу, ніколи не залишиться без хліба й зелені на своєму столі. Щоб осінній посів дав справжню користь, треба розуміти кілька основних правил. Бо в листопаді земля вже не така, як у вересні чи жовтні. Вона холодна, волога, а день короткий. І кожна культура має свій характер. Одній треба більше тепла, іншій достатньо, щоб лише не було надто сиро. Тому головне завдання господаря – підібрати правильний момент, місце і спосіб, щоб насіння не проросло до морозів, але не зникло в землі. Насамперед треба визначити ділянку. Найкраще підходить рівне місце, не затінене, з родючим, але не надто жирним ґрунтом. Грядки варто підготувати ще до настання холодів, перекопати, розпушити, внести трохи перегною чи компосту.
Мінеральні добрива краще не додавати восени, щоб не спровокувати раннє проростання. Земля має бути легка, щоб весною, коли сніг розтане, вода не застоювалась і не загнила насінина. Добре, якщо ділянка розташована на невеликому підвищенні, так вона швидше прогріється навесні, і сходи не постраждають від талих вод. Посів проводять, коли денна температура тримається близько нуля, а вночі вже стабільні морози. Це зазвичай друга половина листопада. У різних регіонах строки різняться. На півдні можна сіяти навіть у грудні, якщо земля ще не мерзла, а на півночі краще не затягувати. Головне правило – щоб насіння не встигло прорости, бо тоді вся праця піде на нівець. Насіння кладуть у суху землю, не поливають, лише прикривають шаром сухої землі або піску, щоб не утворювалась кірка. Серед культур, що добре переносять осінній посів, найпопулярніші шпинат, морква, часник, салат, горох, кале, листова капуста, буряк, цибуля, кріп і навіть петрушка. Для кожної з них є свої тонкощі. Шпинат – одна з найкращих культур для листопадового посіву. Його насіння витримує морози до мінус десяти градусів, сходить дуже рано. Глибина посіву – близько двох сантиметрів. Добре сіється рядками з відстанню п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Важливо вибирати сорти, що не стрілкуються, тоді врожай буде щедрим. Морква любить легку землю. Для підзимового посіву краще брати сорти середньостиглі, бо ранні можуть не витримати сильних морозів. Глибина посіву один поле два метри. Ряди можна накрити шаром торфу або піску, щоб весною сходи були рівні. Важливо не сіяти занадто густо, бо морква любить простір. Часник – особлива культура. Його не сіють, а садять зубками. Роблять це за два-три тижні до стійких морозів, щоб встиг утворити корінець, але не проріс. Глибина посадки близько п'яти-шести сантиметрів, міжряддя двадцять-двадцять п'ять метрів. Озимий часник дає більшу і міцнішу головку, ніж весняний, якщо його вчасно посадити. Салат і кале, листова капуста також добре переносять підзимовий посів. Насіння розкидають не густо, лише злегка присипаючи сухою землею. Весною вони дають ніжні листочки, які можна зрізати вже на початку квітня. Кале особливо цінний тим, що витримує навіть короткочасні морози і зберігає смак після них. Горох сіють глибше, на чотири-п'ять метрів. Йому не страшні морози, зате весною він одразу рушає в ріст.
Варто лише враховувати, що для ранніх врожаїв краще обрати сорти невисокі, невидкі. Буряк трохи вибагливіший, але теж піддається осінньому посіву. Його сіють пізно, коли земля вже зовсім холодна, щоб не проріс. Глибина два-три метри. Якщо зима буде надто м'якою, можна накрити грядку мульчею або легким агроволокном. Цибуля – ще одна корисна культура для підзими. Її висівають насінням, чорнушкою або висаджують сівок. Глибина посіву до тридцяти метрів, відстань між рядками двадцять сім метрів. Так посіяна цибуля дає ранню перо зелень і міцну цибулину. Для всіх культур діє загальне правило. Насіння має бути сухе, без пошкоджень, і краще використовувати трохи більше, ніж зазвичай, бо частина може не зійти. Після посіву грядки не поливають, а просто прикривають сухою землею, торфом або перегноєм. Коли почнуться морози, можна додатково вкрити соломою або опалим листям, це захистить насіння від глибокого промерзання. Весною, коли сніг зійде, укриття треба вчасно прибрати, щоб земля швидше прогрілася. У цей момент головне не пошкодити перші сходи. Якщо весна суха, можна злегка полити, але без фанатизму надлишок вологи шкодить молодим рослинам. Є ще один секрет – не робити надто великих грядок. Осінній посів має бути розумним. Краще менше, але якісно. Земля в листопаді вже не така пухка, і якщо насіяти забагато, весною буде важко проріджувати. А ще варто залишити невеликі проходи між грядками, щоб зручно було знімати укриття і спостерігати за станом сходів. Підживлення таким культурам, як правило, не потрібно до весни, вони живляться тим, що в землі накопичилось із літа. Проте навесні, коли з'являться перші сходи, варто підсипати трохи перегною або розведеного настою кропиви, це дає силу й зелений колір листю. Хто хоче працювати з розумом, може зробити невелику підсівну карту, записати, де яка культура, щоби весною не плутати, коли все зійде одночасно. Це допоможе не пропустити момент догляду і підживлення. У листопадовому посіві немає нічого складного, лише треба уважність і терпіння. Бо головне тут відчути землю, не поспішати, не тягнути, а знайти саме той час, коли природа сама каже «пора».
Тоді будь-яке насіння, навіть найдрібніше, обов'язково прокинеться весною, і господар отримає винагороду за свою осінню працю. Ранній, сильний, здоровий врожай, що стане першою втіхою після довгої зими. Наші діди знали, хто сіє восени, той їсть раніше весною. І справді, ще задовго до того, як прийшли теплиці та агроволокно, селяни користувалися простими, але розумними прийомами, щоб отримати ранню зелень. Тоді не було календарів з агрономічними таблицями, але була спостережливість. Люди дивилися на погоду, на небо, на поведінку птахів і худоби. Казали, якщо в листопаді лід тонкий, буде довга осінь, сіять можна пізніше, а як крига стала рано, поспіши з насінням. Усе вирішував досвід і відчуття землі. Старі господарі сіяли під зиму майже щороку. Моркву, цибулю, часник, кріп, салат – це були звичні культури для зимового насіння. У кожному дворі знали – осінній посів рятує, коли весною нема часу або стоїть довга холодна весна. Особливо це допомагало великим родинам, де кожен клаптик землі мав приносити користь. Поки молодь займалась оранкою, старші або жінки готували грядки під зимову сівбу. Робили це мовчки, уважно, бо помилки земля не прощає. Колись насіння сіяли переважно під лопату, не глибоко, але щільно. Потім грядку прикривали сухою землею, а зверху ще й соломою чи старими гілками, щоб вітер не здув. У деяких селах, особливо на півночі, використовували старий спосіб під сніг. Коли земля вже вкрита шаром снігу, насіння просто розсипали по поверхні, а потім притрушували тонким шаром торфу або перегною. Весною, коли сніг танув, вода тягла насіння в землю, і сходи з'являлись раніше, ніж після звичайного посіву. Такий спосіб називали сіянням на долю, бо довіряли все природі. Багато хто з досвідчених господарів мав свої хитрощі. Наприклад, дехто зберігав насіння у полотняних мішечках, просушених біля печі, а перед посівом тримав добу на холоді, щоб насіння пам'ятало зиму. Інші радили перед сівбою змішати зернятка з попелом, мовляв, це і від гнилі вбереже, і силу додасть. Селяни завжди намагались поєднати спостереження з вірою у природні сили. Казали, земля знає, коли прокинутись, аби тільки її не турбували зайвий раз. Ці традиційні методи тепер повертаються у новому вигляді. Замість соломи – агроволокно, замість попелу – біопрепарати, замість грубої лопати – легкі сапки та мульчери. Але суть залишилась тією ж.
допомогти землі працювати спокійно. Тепер господарі накривають грядки агроволокном, щоб зберегти тепло і вологу, або мульчують листям, яке за зиму перетворюється на добриво. Хтось ставить дуги, натягує плівку, хтось просто насипає шар торфу. Усе це ті ж самі старі поради, тільки в сучасному обличчі. Є й такі господарі, що проводять експерименти, сіють одну грядку восени, а другу весною, щоб порівняти врожаї. І майже завжди підзимова культура перемагає. Вона сходить дружніше, менше уражається шкідниками, і перші листки з'являються ще тоді, коли навколо тільки тане сніг. Один старий агроном із Поділля колись казав: «Нема в світі кращого добрива, ніж зимовий спокій». І мав рацію. Земля за зиму відпочиває, насіння відлежується, і все зростає гармонійно. Збереглися й народні прикмети щодо осіннього посіву. Казали, якщо на Дмитра, восьмого листопада, тепло, сій шпинат, моркву та кріп не пошкодуєш. А ще, якщо перший сніг ліг на вологу землю, насіння прийметься добре. Такі спостереження передавалися з уст в уста, бо люди не мали термометрів і календарів, але мали уважне серце й розум, що слухає землю. Дехто з господарів практикував ще одну цікаву річ – зимове живлення. Після осіннього посіву вони клали на грядку тонкий шар гною, старого сіна чи компосту. За зиму це перегнивало і створювало теплий мікроклімат. Весною такий ґрунт парував, як тепла ковдра, і давав сходам силу. У сучасному господарстві цей метод називають мульчуванням, але для старих селян це просто був спосіб берегти вологу і не дати вимерзнути насінню. Цікаво, що раніше господарі не використовували хімічних засобів для знезараження ґрунту. Вони довіряли природі, мороз, вітер і сніг робили свою справу. Зараз агрономи підтверджують, що це справді працює. Багато збудників хвороб гине взимку, а шкідники не переживають глибокого промерзання. Тому осінні посіви часто дають чистіші врожаї без зайвих проблем. Є навіть приказка «посій під зиму, врятуєш весну». Вона народилась не з книжок, а з практики. Бо кожен господар знає, навесні стільки справ, що часу не вистачає навіть на сон. І коли перші грядки вже зеленіють самі, душа спокійна, значить працював недаремно. Сьогодні дедалі більше людей повертаються до цих старих методів, особливо ті, хто тримає невеликі господарства, фермери чи просто любителі дачних справ. Вони бачать, що традиції не застаріли, навпаки, вони допомагають працювати розумніше, без зайвих витрат, з повагою до землі.
І хоча техніка змінилася, а насіння стало добірнішим, суть лишилася тією ж. Природа знає свій хід, треба лише не заважати їй, а підлаштуватися. Так, як колись дід йшов на поле в листопаді з торбою насіння за плечем і говорив: «Хай земля спить спокійно, а я своє вже зробив». Він знав, що весною його чекає подарунок – зелені сходи, що прориваються крізь торішній лист, символ нового життя. І сьогодні, коли ми повторюємо ці дії, розрівнюємо землю, сіємо холодостійкі культури, накриваємо грядки, ми насправді продовжуємо ту ж традицію. Сіяти восени значить довіряти землі, а довіра до землі – це головна мудрість справжнього господаря. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: листопадовий посів – це не просто стара звичка, а розумна стратегія для кожного господаря, який хоче працювати з природою, а не проти неї. Земля восени ще жива, вона не втратила свого тепла, а волога, що накопичується після дощів, створює ідеальні умови для спокійного зимового відпочинку насіння. Головне – не поспішати і не запізнитися. Усе має свій час, і той, хто слухає землю, завжди встигне. Щоб підзимові посіви справді дали користь, треба запам'ятати кілька головних речей. По-перше, насіння має бути перевірене, сухе, краще минулорічне. Воно не повинно бути пророслим, бо інакше навіть коротка відлига може знищити майбутній урожай. По-друге, не можна сіяти в болото або важкий сирий ґрунт. Весною такий ґрунт запечеться і сходи задихнуться. Легкий суглинок або піщана земля найкраща для листопадового посіву. По-третє, не шкодуйте сухого укриття. Шар торфу, листя чи тирси не дасть насінню змерзнути і допоможе зберегти вологу. Ще одна важлива річ – спокій. Після того, як посів зроблено, не треба турбувати грядку. Не поливати, не розпушувати, не ходити по ній. Зима сама зробить усе, що потрібно. Мороз проморозить шкідників, сніг укриє, а земля сама розподілить вологу. Ваше завдання лише навесні, коли почне танути сніг, зняти укриття і дати сонцю зробити свою справу. Тоді побачите, як рівними рядами проривається перша зелень, як земля дихає, а руки тягнуться до праці. Дуже важливо не поспішати з підживленням.
Багато хто весною одразу кидає добрива, думаючи, що це допоможе. Але молоді рослини після зими мають слабке коріння, і сильні концентрати можуть лише спалити його. Краще почекати, поки сходи укоріняться, тоді дати легке підживлення настоєм кропиви, золою або просто перегноєм. Це дасть силу, але не перевантажить рослину. З досвіду старших господарів варто також пам'ятати: осінні посіви люблять чистоту. Якщо поруч залишилися залишки бур'янів чи гнилих рослин, це може стати джерелом хвороб. Тому перед посівом треба добре прибрати грядки, перекопати, можна навіть злегка полити слабким розчином марганцю або настоєм часнику. Це природний спосіб дезінфекції. Здоровий ґрунт – запорука міцного врожаю. Ще одна порада – не забувати про чергування культур. Не можна щороку сіяти одне і те ж саме на тому ж місці. Морква не любить землю після буряка, а цибуля не росте добре після часнику. Краще чергувати, щоб земля мала відпочинок. Це давня мудрість, яку перевірено століттями. Кожна рослина бере з ґрунту своє, і якщо правильно чергувати посіви, земля не виснажується, а навпаки стає родючішою. Сучасні технології дають господареві багато зручностей. Можна купити мульчу, біодобрива, готові суміші, навіть датчики температури. Але найкраща порада – залишатися уважним до природи. Вона завжди підкаже, якщо восени багато дощів, не спішіть сіяти, чекайте сухішої погоди. Якщо зима обіцяє бути теплою, можна посіяти трохи пізніше, щоб не проросло завчасно. Не потрібно сліпо довіряти календарю, треба дивитись на небо, чути землю. Підзимовий посів – це економія в найширшому сенсі, економія часу, води, сил і навіть грошей. Весною, коли у всіх клопоти, у вас уже є перші сходи, а це означає перевага у врожаї. І не лише в зелені, а й у відчутті спокою. Ви вже зробили головне, і земля дякує вам своїм пробудженням. Для тих, хто тільки починає, головна порада проста. Не бійтеся пробувати. Почніть з невеликих грядок. Посійте шпинат, салат чи моркву. Побачите, як земля відгукнеться. З часом відчуєте ритм і самі знатимете, коли саме пора сіяти, коли чекати морозу, коли вкривати грядку. Бо справжній господар не живе за календарем, він живе за землею. І ще не забувайте дякувати своїй землі. Весною, коли з'являться перші зелені листки, просто постійте біля грядки, вдихніть запах вологої землі. Це не просто город, це частина життя, яка вчить